От у нас якраз є питання, чи є контрольованою операція виплата дивідендів нерезиденту грошовими коштами.
Да. Дивідендів. Дивіться, ключовий, ключовий аспект і критерій визнання контрольованої операції – це господарська операція для цілей трансферного ціноутворення, всі види операцій, я навіть зачитаю з кодексу, договорів або домовленостей, документально підтверджених або не підтверджених, що можуть впливати на об'єкт оподаткування податком на прибуток підприємств. Тобто, якщо ми виплачуємо дивіденди, це вже е, дивіденди ми виплачуємо після сплати всіх податків, та залишок прибутку у нас джерело для виплати дивідендів є, ми виплачуємо, там, наприклад, нашому засновнику, він має на це право, якщо в межах, е, тобто на об'єкт оподаткування такі дивіденди не будуть, да, впливати, тому така операція не буде вважатися контрольованою. Це якщо навпаки нам виплачують дивіденди, то да, це вже впливає на наш об'єкт оподаткування, і така операція буде вважатися контрольованою. Ось так, тут все просто.